Привіт! Рік закінчується. Давайте видихнемо і подивимось, що наша команданайкращих наробила за цей рік. Здобули кілька визначних перемог у корпоративних забігах, стали почесними донорами крові, запустили потужний проект «Переможці» про силу духів бійців і волонтерів АТО, який вже встиг стати міжнародним, організували крутезний фестиваль короткого метра «Де кіно». Щодня ризикуємо життям заради правди і водночас здійснюємо бажання тяжкохворих дітей з проектом «Здійсни мрію». Благодійні марафони сніданку цього року зібрали понад 500 тисяч гривень. Ми невтомно вражаємо і першими даємо найголовніші новини. Ми здобули відзнаку сліду рекламі премії Effie Awards Ukraine, а ще провели найбільший хакатон Східної Європи та заслужили срібну кнопку YouTube. Здобули одразу дві нагороди у найпрестижнішому конкурсі HR Brand 2016. А це плюс-плюс приніс премію Effie Awards Ukraine та Талент Тріумф за проект «Це наше і це твоє». І взагалі команданайкращих відзначилася рекордною кількістю нагород Телетріумф. Причин підняти келих цього року у нас більш ніж достатньо, незважаючи на все. Дорогі друзі та колеги, всі ці перемоги та нагороди стали можливими, безперечно, завдяки вашій роботі і роботі всієї команди. Пишаюся вами і переконаний, що наступного року нас чекає багато цікавого і нові вершини. З Новим роком!